Є велика кількість хлопців, які в С З Ч, їх треба і їх можна повернути, змінивши їхнє командування, буквально командирів частин, кому вони будуть підпорядковуватися. Тому що більшість С З Ч пов'язана якраз з тим, що військовослужбовці не сприймають накази від тих командирів, яких вони не вважають авторитетними або такими, які умовно посилають на м'ясо.
Угу.
Тому це одна з, з причин того, що вік – це не питання, питання в вмотивованості військовослужбовців, яких більшістю часто силою, до речі, заставили прийти. Ми ж знаємо прекрасно, як Т Ц К, Т Ц К спрацювало. Але я думаю, що ми ще подивимося найближчі, звичайно, місяці, що буде відбуватися. Я думаю, що двадцять три роки – це, це неможливий вік, ми не можемо його зменшувати далі.
Угу.
Є ще багато